Після закінчення навчального року всі курси, класи краще заархівувати, щоб вони не відображалися на головній сторінці. Коли розпочнеться новий навчальний рік, то зручно буде використовувати вже створені уроки з попереднього курсу, тобто класу. Розглянемо, як в Classroom можна копіювати курс. Я буду показувати, як робити на комп'ютері, але на смартфоні так само. Для цього потрібно спочатку заархівувати курс. Знаходимо потрібний курс та натискаємо на ось такі три крапки в верхньому правому кутку значка курсу. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Архівувати». Більш докладніше, як архівувати, видаляти та відновлювати курси, можете подивитися з посилання, що з'явилося в верхньому правому кутку. Натискаємо кнопку «Архівувати». Бачимо, що тепер даний курс вісім інформатика вже ось тут не відображається. Давайте тепер перейдемо в архівовані курси. Для цього натискаємо ось ці три горизонтальні лінії, опускаємося вниз та вибираємо архівовані курси. Бачите, в мене вже даних курсів є трохи більше. І тепер розглянемо, як скопіювати даний курс. Для цього також натиснемо ось ці три крапки і в контекстному меню виберемо «Копіювати». Ось тут ви можете придумати нову назву курсу. Наприклад, назву ось так, щоб було зразу зрозуміло, що це новий. Натисну «Копіювати». Потрібно зачекати деякий час, поки курс копіюється. Зверніть увагу, що попередній курс, ось вісім інформатика, так і залишився. Тепер перейдемо на головну сторінку і бачимо скопійований курс. Зачекаємо ще трішки. Все, курс скопійований, давайте його відкриємо. І чому зручніше в цьому випадку копіювати, а не відновлювати? Зверніть увагу, ми переходимо на вкладку «Завдання». І ось ці завдання, які ми створювали, вони є як чернетки. Тобто ми в будь-який момент можемо опуститися на урок, наприклад, один, редагувати завдання, ну і призначити або запланувати, коли потрібне буде дане завдання. А ось назва уроку, всі вказівки, завдання, оцінки вже ось тут змінювати вам не потрібно. І крім цього, перейдемо на вкладку «Люди», зверніть увагу, що учні в копійованих курсах не відображаються. Тобто ви знову їх запрошуєте, як на новий курс. І це добре, що потрібно запросити, тому що, зрозуміло, ось ці восьмикласники вже будуть на наступний навчальний рік вже дев'ятикласниками. Отже, учні, студенти вже мають бути інші. Ну і на цьому все. Якщо у вас виникли якісь запитання, то залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!